Привіт, це новий запис «Що там як там», Алла Петриченко, засновниця платформи для створення магазинів, інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Юрієм Пирчем. Привіт, Юр.
Привіт, Алла.
Дякую, що прийшов. Ти засновник і директор компанії К два, реклама інтернет-магазинів. Налаштовувати для інтернет-магазинів і вже налаштували дуже багато рекламних кампаній.
п'ятсот двадцять шість, так, саме так.
<laughs> Так. Запитання, що таке колтрекінг і які види бувають?
Супер класне запитання. Давай трошки відмотаємо назад, з чим він поєднується і для чого взагалі використовується. Якщо ми говоримо про колтрекінг, то ми говоримо про ай пі-телефонію. Якщо дуже спрощено говорити, ай пі-телефонія, вона необхідна для бізнесу, який вже хоче стандартизувати процеси, а тим більше, якщо він хоче там працювати віддалено, зараз це дуже популярно. Відповідно, ай пі-телефонія дозволяє дуже класно організувати робочий процес, дозволяє працювати співробітникам віддалено, дозволяє керівникам прослуховувати розмови, дозволяє контролювати пропущені, швидкість віддзвону і покращувати швидкість реакції на заявки, взагалі покращувати відділ продажу і відділ, відділ роботи людей, який опрацьовує заявки. Тобто ай пі-телефонія в бізнесі, ну, має бути однозначно, якщо бізнес хоче розвиватися і стандартизовувати процеси. Ось це, якщо є ай пі-телефонія, її варто інтегрувати з сі ар ем-системою. сі ар ем-система теж в бізнесі має бути для того, щоб бізнес не губив заявки, щоб він міг контролювати свої бізнес-показники, продажі, заявки, замовлення, все, що пов'язано з продажами. Ось, коли в нас є зв'язка сі ар ем-система і ай пі-телефонія, тоді ми можемо рухатися далі в напрямку того, щоб відслідковувати ефективність рекламних кампаній не тільки по заявках сайту, але і по дзвінках. Причому не просто по дзвінках, скільки там прийшло дзвінків з конкретного каналу, а прям скільки дзвінків і, і, і на яку суму ми продали, чи бізнес продав з цих дзвінків. Для того, щоб мати можливість такі речі робити, треба налаштовувати такий додатковий сервіс в ай пі-телефонії, який називається Call Tracking. Call Tracking буває різний. Кілька слів про те, як він, ну, взагалі, що таке call tracking. Call tracking – це підміна номера на певній площадці, для того, щоб на площадці за певною площадкою, за певним каналом був закріплений якийсь конкретний один номер. Розрізняють види колтрекінгу статичний, динамічний і змішаний. Що таке статичний колтрекінг? Він актуальний, якщо, наприклад, ми купляємо там, припустимо, в цієї ай пі-телефонії, якою бізнес користується, купляємо там п'ять номерів. І один номер ми там даємо на сайт, другий номер ми даємо, наприклад, там на соцмережі, третій номер ми даємо там на візитки, четвертий номер ми даємо там, наприклад, на якісь листівки, якщо ми це поширюємо, і п'ятий номер на якісь там бігборди, сітілайт. Це номери статичні, вони не змінюються. І ми розуміємо, що якщо до нас дзвонить, якщо в систему потрапляє дзвінок там по п'ятому, то спрацювала офлайнова реклама. Якщо там з четвертого, то спрацювали ті листівки, які ми десь поширювали на виставці, конференції чи просто на вулиці біля свого офісу роздавали. Якщо там дзвонять там з першого, то відповідно спрацював сайт. Це е, вид статичний, вид колтрекінгу, який називається статичний, і він більше підходить от для таких, навіть я би сказав, офлайн-каналів, коли є активне офлайн-просування, коли є там, як я сказав, листівки, візитки, бігборди. Якщо говорити про онлайн, то там вже треба використовувати динамічний колтрекінг. В чому суть динамічного колтрекінгу? Кожному користувачу, який перебуває в той самий момент часу на сайті, показується інший номер телефону. Так працює система для того, щоб ідентифікувати, з якого каналу користувач прийшов і по якому саме номеру позвонив. Тут треба, відповідно, більше номерів. Проте, якщо бізнес розуміє цінність, що він зараз росте, він систематизує свої процеси і він хоче розвиватися, для нього буде цінно розуміти, з якого саме каналу, скільки дзвінків прийшло, скільки з них конвертнулося в продажі.
Підскажи, будь ласка, більше детально про динамічний колтрекінг і саме для онлайну, для інтернет-магазину. Чи вірно я зрозуміла, що якщо в мене налаштована товарна реклама, наприклад, ну я S E O-просування ще здійснюю, то відповідно в мене мінімум з цих двох каналів приходять на сайт клієнти. І в залежності від того, з якого каналу клієнт прийшов, він бачить свій номер телефону. Тобто, умовно, там нуль дев'яносто три завжди на цей номер телефонують ті, хто з сеошки, з Гугла прийшов, а на нуль, там, не знаю, п'ятдесят на цей номер телефонують ті, які саме з товарної реклами зайшли на сайт і от хочуть щось у мене запитати. Чи, чи вірно я зрозуміла цей сенс?
Якщо говорити про інтернет-магазини, то в нас, ну, в інтернет-магазинах взагалі в онлайн-ресурсах є декілька каналів залучення трафіку. Це може бути органічний трафік, це може бути платна реклама в Google, це може бути платна реклама в Facebook чи в Meta загалом, і там можуть бути різні розсилки з різних там Viber, Telegram, Email, ес ем ес, будь-чого іншого. І для онлайн можна робити динамічний колтрекінг, коли для всіх оцих каналів підмінюється номер телефону. Це такий прям класичний динамічний колтрекінг. Проте для більшості випадків він не потрібний, тому що треба оптимізовувати найбільше ті канали, на які ми найбільше витрачаємо бюджету. Найбільше бюджету ми витрачаємо на Google або на Facebook, ну, або на Meta, на соціальні, на рекламу в соціальних мережах або на рекламу в Google. Відповідно, ми можемо зробити таким чином, і тут вже є цей третій тип змішаний, коли для всіх інших каналів, для прямого трафіку, для органічного трафіку, там, наприклад, для Facebook, для розсилок, для різних інших заходів, у нас є один номер телефону статичний, а для, наприклад, Google реклами, там, де є джерело трафіку Google сі пі сі, ми робимо динамічний колтрекінг, і для всіх користувачів, які приходять по джерелу платної реклами, по Google сі пі сі, ми підміняємо номер.
Угу.
І таким чином ми будемо розуміти в нашій сі ар ем-системі чи в іншій системі, там, де налаштовано відслідковування аналітики, скільки клієнтів ми привели з реклами, і потім в сі ар ем-системі можна подивитися, скільки з них подзвонило нам, скільки з них закрилися в продажу, і відповідно в сі ар ем-системі ми будемо бачити, що заявка прийшла з дзвінка і продали там на суму десять тисяч гривень. І це ми можемо з сі ар ем-системи передати як конверсію в рекламний кабінет і тоді оптимізовувати рекламну кампанію. Ось, це, власне, суть цього, ну, колтрекінгу, заради чого та пісня взагалі співається. Та? Тобто, якщо в, у вас є ніша е, інтернет-магазину, де у вас є багато дзвінків, це можуть бути там сантехніка, обладнання, кондиціонери, е, там, промислове різне обладнання, тоді вам найкраще використовувати динамічний колтрекінг для того, щоб відслідковувати ефективність рекламного каналу саме по дзвінках, і потім ці дані передавати назад в рекламний кабінет, щоб рекламна система мала взагалі, ну, можливість по чому оптимізовуватися. І, відповідно, якщо ви будете це використовувати, ви зможете використовувати для оптимізації рекламних алгоритмів стратегію призначення ставки на основі штучного інтелекту, що зараз дуже популярно. Якщо ж не викор-, не будете використовувати, то ви будете використовувати там більш стандартні методи оптимізації рекламних кампаній, які вже, ну, чуть-чуть Google міняє на більш сучасніші. Ось. Заради чого це все? Заради того, щоб краще працювала реклама, щоб, щоб реклама приносила вам кращі продажі. І, власне, якщо у вас є дзвінки, і у вас немає налаштованого цього саме динамічного колтрекінгу, то, на жаль, ви позбавляєте себе можливості отримувати більше продажів і кращої реклами.
Це робиться не просто, щоб, е, менеджерам легше було сидіти, да, і відповідати або взнавати клієнта, а саме для того, щоб ефективніше реклама працювала, більше продажів було от в реалі.
Ну, і для того, і для того, так. До речі, ну, треба розуміти ще, що це, ну, це бляха не дешева історія.
Крутяк, вообще дуже круто.
Проте, ну, тому що, ну, якщо ми говоримо про динамічний колтрекінг, то там треба купляти додатково певну кількість номерів. Тобто, щоб люди, які перебувають одночасно на сайті, з, наприклад, з одного каналу, там, з Google, з Google сі пі сі перейшли, там десять людей, та одночасно на сайті перебувають, і в них має відображатися десять номерів телефонів різних. Тоді система буде розуміти, хто по якому номеру подзвонив і хто куди зателефонував. Дуже велике заперечення, яке ми зустрічаємо підприємців, бізнесменів, кажуть, та ну, вони зараз запишуть номер телефону, а потім я відключу колтрекінг, і вони до мене не дозвоняться. Ну, тут є два важливих моменти, хочу вам сказати, шановні підприємці. Якщо ви вже йдете в цю історію, то ви вже йдете в цю історію і ви не розглядаєте, що ви динамічний колтрекінг відключите. Ці десять номерів, вони закріплені за вашим бізнесом, вони не будуть мінятися в, ну, якби, вашому аккаунті, вони будуть, ну, суто, за, доки ви оплачуєте колтрекінг, доти вони е, будуть зафіксовані за вами. Це є раз. По-друге, ну, далеко не всі е, користувачі зберігають е, номер телефону і, відповідно, ну, навіть якщо вони збережуть, то це може там, ну, знаю, там, може десять відсотків всіх користувачів. Ну, все залежить від ніші, звичайно, проте Ну, якби не, не всі зберігають номер телефону. І, відповідно, ну, добре вони збережуть. Знову ж таки, вони не додзвоняться до вас навіть тільки тоді, коли ви відключите. А ще раз, а чому ви маєте відключати, якщо ви, ну, свідомий дорослий підприємець, ви розумієте цінність цієї послуги, вам треба оптимізовувати рекламу в правильних алгоритмах. Відповідно, ну, ви вже як йдете в ту історію, то ви йдете, і ви, <laughs> як то кажуть, кладете гроші туди, куди кладете свій язик. Якщо ви кажете, що вам треба оптимізована гарна реклама для вашої ніші, там, де багато дзвінків по телефону, в це треба вкладати. Формула. Формула, по якій е, рахується, скільки номерів потрібно. Собі виписав на підказку. Значить, береться кількість відвідувачів. Якщо ви робите е, динамічний колтрекінг там для всього сайту, то ви берете кількість відвідувачів там середню всього сайту за день в середньому. Ділите на сто і додаєте двадцять відсотків. Це ви отримаєте кількість номерів, яку вам треба підміняти. Ось. Якщо ви берете, будете запускати динамічний колтрекінг тільки, наприклад, для Google сі пі сі, чи тільки для Facebook сі пі сі, або тільки для тих двох каналів, то ви берете кількість відвідувачів там, з того каналу одного чи з тих двох каналів, для яких ви будете робити підміну, ділите на сто, додаєте двадцять відсотків для перестраховки. Це така формула, з якою з нами поділилися сервіси, які надають колтрекінг. В яку сторону дивитися в напрямку колтрекінгу і взагалі ай пі-телефонії? Є три найпопулярніші сервіси в Україні, це є Binotel, Ringostat, Unitalk. Ми працюємо з усіма, вони всі добре працюють, там вже кожен для себе вибере, я думаю, та, яка вам найбільше подобається.
Супер, дуже дякую за формулу особливо, за пояснення, що це впливає на рекламу і ефективність продажів інтернет-магазинів, і за те, що, ну, майже запросив от всіх партнерів, хто ще не приходив на подкаст, що вони розказали про свій сервіс. Не приходив тільки Binotel, вже дуже вдячна, я чули Ringostat і Unitalk про їхні продукти, багато ей ай, багато розумних функцій в кожному, які вже не треба робити руками. І це, ну, вообще, в цій галузі майже космічні технології. Тобто, як я прослухала, мені дуже сподобалося і могла б радити обидві. Ну, сподіваюся, звичайно, Binotel прийде. Юр, таке запитання, от наприкінці. У нас на Shop-Express на платформі працюють різнотоварні інтернет-магазини, продають будь-що, не знаю, косметику з натурального моху, з української природи і так далі. Для яких все ж таки ніж товарних от дзвонять, да? Тобто колтрекінг, він, скоріш, обов'язковий, і дзвінки будуть, якщо так по-чесному, да? Тобто ти назвав сантехніку, назвав там кондиціонери, давай підсвітимо. Можливо, хтось з глядачів дізнається, от себе взнає, і все ж таки поставить <laughs> колтрекінг та буде більш якісно налаштовувати свою рекламу.
Ніші, де здійснюються покупки через дзвінок. У мене є підказка, зараз я от відкрив її, вам зачитаю. Агрохімія, посівний матеріал, акумулятори. Дуже часто там дзвонять, а не купляють через корзину. Тара для косметики, будівельні рештування, драбини, арматура, оздоблювальні матеріали, все, що пов'язано з будівництвом. Насосне пожежне обладнання, обладнання для басейнів. Такі великі товари, там, де великий середній чек, там, де треба зрозуміти розміри, де буде стояти, форму, наповнення, обслуговування, гарантії і інші схожі речі. Автомотозапчастини. Ну, є категорія людей, які відкривають ці автомотозапчастини, хапаються за голову, думаю, о боже, я ліпше позвоню в магазин, скажу, яка в мене машина, нехай мені все підберуть. <laughs> Це, ну, а хтось навпаки любить там купатися, колупатися, розбирати частини до болтиків. Матеріали для виготовлення зовнішньої реклами. Є така ніша. Верстати, ну це до обладнання, тепла підлога, це можна там до... Все, що пов'язано з ремонтом, будівельними матеріалами, там, де є, ну, багато розмов, багато дзвінків, це все. Ніж, де покупки відбуваються через дзвінок. А якщо у вас є інша ніша, ви належите до іншої ніші і вас теж купляють через дзвінок, то напишіть нам в коментарях, ми будемо вдячні.
Додайте списочок, чекаємо коментарі внизу, і за найкращу підказку також будемо дарувати вам подаруночки, знижки від The Shop-Express та консультація від ка два. Дуже дякую. Дякую тобі, Юр. Дякую, що приєднався, особливо за оцей загашничок, е, ніж <laughs> товарних, в яких точно колтрекінг має бути, бо зазвичай клієнти дзвонять, коли хочуть купити, е, щось з цих товарів. Дуже тобі дякую.
Дякую тобі. Успіхів.